Олег Бабій, полковник, позивний Макгрегор. Він народився в Чехії, навчався у Львові, закінчив Львівську академію сухопутних військ. З початку повномасштабного вторгнення на рахунку розвідника Олега Бабія було 9 успішних виходів у тил ворога та 12 блискуче проведених операцій. Останньою стало знищення потужного російського бомбардувальника Ту-22М3 на аеродромі Сольці, що в Новгородській області. Тоді ці кадри, як палає потужний ракетоносець, облетіли чи не всі пабліки. Групі Олега Бабія вдалося пробратися у глибокий тил супротивника. Бійці подолали пішки майже 600 кілометрів. Завдання виконали. Один Ту-22 знищили, ще два літаки вивели з ладу. Трагедія сталася, коли група бійців поверталася на підконтрольну Україні територію. 30 серпня 2023 року розвідники потрапили у ворожу засідку і вступили в нерівний бій. Прикриваючи відхід своїх побратимів, Олег Бабій отримав смертельні поранення та загинув. Йому було всього 32 роки. У героя залишилися дружина та двоє діточок. У львівській школі встановили меморіальну дошку герою. Шануємо та пам'ятаємо.